Всім мої вітання! Хоч і в вихідні працювала на кухні, а монтую це протягом тижня і викидаю в інтернет. Ну, прошу до перегляду вас сьогодні діабетичні сирники. Ну, от побачите, чим вони відрізняються від звичайних. Можна було б просто зняти відео, але ж мені потрібно з вами привітатися. Ну, от я всіх вас вітаю. Прошу до перегляду. Кілограм сиру. Раз, два, дві з половиною ложки стевії. Ванілін. Одне яйце. Пів чайної ложки солі. І цільнозернове борошно десь дві столові ложки. Потім буду бачити. І все це переминаю руками. Із сиру роблю кульки і начиняю запареною журавлиною. Обвалюю в цільнозерновому борошні. Ну от хочеться, щоб вони були гарненькі, от придумала, що таке. Викладаю на дечко, застелене пергаментним папером. Під час формування періодично протираю дощечку, споласкую руки і споласкую стакан, бо трохи заважає те, що налипає. Струшую тарілку із борошном.
Журавлина не пропаде, я її в кульочок і в морозилку. Буде на слідуючий раз. Можна замість журавлини використовувати вишню. Зараз вишня є. Ну, у мене була журавлина. І так, от виробила сирники, виклала на противень і буду ставити в духовку розігріту на сто вісімдесят градусів. Скільки буде стояти, потім озвучу. Сирники стояли в духовці тридцять хвилин. Остинуть, складу в лоточок, покладу в морозилку і буду кожен день використовувати, не знаю, по два чи по три штуки. Ну от, такі сирники. Всередині журавлина. Розовий соус цей зроблений, знаєте, як коли драглювала вишні, там залишився сік і косточки, і пару хвостиків. Мені подобався дуже запах, я от захотіла, прокип'ятила, процідила, добавила чуть-чуть кукурудзяного крахмалю і на кінчик чайної ложки стевії. І от такий в мене получився соус. На сніданок у мене два варених яйця, три сирника, невеличка чашка кави і трошки городу. Ну, маю на увазі трошки овочів. Ріжу зранку, потім, щоб було все порізано, в холодильник під кульочок.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.